У Тетерівському будинку-інтернаті сьогодні перебуває майже сто вихованців. Усім життєво необхідним вони забезпечені. У міру можливостей закладу допомагають представники влади та меценати.
Обласний бюджет є основним джерелом фінансування будинку-інтернату. І тому обласна рада, складаючи кожен рік бюджет, виділяє певну суму, певну суму грошей на утримання інтернату. Це, це основне, основне джерело фінансування, і без якого будинок-інтернат не існував би просто.
Фінансування інтернатних установ Житомирської області щороку збільшується, зазначає голова обласної ради Йосип Запаловський. За його словами, вихованці таких закладів повинні відчувати опіку не лише в День захисту дітей.
І тому наше завдання особливо приділяти увагу таким дітям. І ми це будемо обов'язково робити. У нас в області шістнадцять інтернатних закладів. Ми їх підтримаємо. Фінансується утримання з бюджету області. І на утримання їх з року в рік сума коштів зростає.
Усі гості прийшли до інтернату не з порожніми руками. Дітям подарували новий холодильник, телевізор, спортивні набори та солодощі.